Є моменти, коли історія не питала українців про згоду. І Люблінська унія була саме таким моментом. Рішення ухвалили без нас. Але наслідки довелося розгрібати століттями без перебільшення. Історія України. Люблінська унія, як українські землі увійшли до Речі Посполитої. 1569 рік. Польські та литовські еліти зібралися в Любліні, щоб створити нову спільну державу. Формально з метою захисту від Московського царства та Золотої Орди, які посилювали тиск. Реально, щоб Польща отримала прямий контроль над українськими землями, а Велике князівство Литовське – шанс не розвалитися у війнах. Переговори були нервові. Литовці хотіли зберегти автономію, поляки наполягали на повній інтеграції. Українська знать взагалі не була стороною переговорів, хоча саме її землі стояли у центрі суперечок. Коли литовська делегація на знак протесту взагалі покинула переговори, король Сігізмунд II Август просто взяв і проголосив українські землі частиною польського королівства без обговорень, без голосувань, без згоди місцевої еліти. Галичина вже була польською, але тепер до неї додали Волинь, Київщину, Брацлавщину, а згодом і Поділля. Це був фактичний адміністративний перенос українських територій з Великого князівства Литовського до Польського королівства. Цей момент став одним із найгостріших у нашій історії. Українська еліта втрачала автономію, але саме це породило новий рух опору – казацтво. Польська модель управління була зовсім інша. Вона давала шляхті величезні привілеї, але православне населення ставало другою категорією. Польські магнати отримували землю, будували маєтки, запроваджували католицькі структури. Польська культура почала активно проникати у міста і навіть домінувати подекуди. Українська аристократія мусила або полонізуватися, або шукати інші форми захисту своєї ідентичності. Саме тому князі Острозькі створюють Острозьку академію, друкарні та освітні центри. Починається культурна боротьба, яка згодом переросте у політичну боротьбу. Люблінська унія створила Річ Посполиту, одного з гігантів Європи. Але для українців вона стала моментом, коли стара модель руської автономії зникла, а натомість народилася нова енергія, енергія спротиву, що згодом вибухне казацькими повстаннями та боротьбою за свободу українців. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію «Козаки. Звідки вони взялися і чому раптом стали силою». Пишіть ваші роздуми і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.